От, наприклад, мені там батько розповідав там якісь істини життєві, і в двадцять п'ять років мені вони були незрозумілі. Але, але зараз от я розумію, що ем, вони навіть для того віку мені були цінні. Тобто є речі, які, ем, які потрібно переосмислити, напевно, раніше, щоб не допустити якихось життєвих помилок. От я в своїх творах, ну, ем, можливо, це банально, але от бачу такий утопічний свій світ і от хочу його змінити, щоб він е, змінився на краще саме от в тих мріях, фантазіях, яких я бачу.
Ну, е, тобто на краще, звичайно, на краще, тобто, що ми можемо, нап- наприклад, е, переміститися в часі так само легко, як змінити час в телефоні. Тобто, що, м, ну, відповідно, ми можемо обрати якийсь час, де ми помилилися, так? І, е,
Я дуже довго думав над е, е, тим, що от це така казка свого роду. Але от, звичайно, в житті, на жаль, нема. Так, в простих немає якихось рішень, от немає якоїсь е, чарівної па-, так, немає якоїсь чарівної палички, яка там е, вирішила всі наші питання. Скоріше за все, от, у мене, знаєте, є е, з Одеси така гарна знайома Аліна Ольшанська, і вона от блогерка, і вона от розбирає сенси творів. І, напевно, от, е, передивившись її аналізи, я от через вже, <clears throat> Тайммен вийшов у двадцять третьому році, через два роки розумію, що от, е, простим яким, якимось фантастичними вирішеннями ми не вирішимо якісь життєві справи. Тобто ми віримо в казку, що все от так з'явиться, якось вирішиться все. Але, напевно, просто Тайммен про те, що ми маємо е, враховувати е, наші помилки якісь майбутнє, щоб не допустити от, е, ту саму війну, яка зараз, і враховувати, е, врахувати жертви, які е, понесли наші е, предки, і врахувати їх досвід, щоб не, щоб от краще жили наші майбутні покоління. От, напевно, він про це більше.
ну, насправді так, насправді е, війна – це навіть не один вибір, це е, ціла низка виборів. М, Це які зробили ми, які зробили наші вороги. І, м, тобто, і ми знаходимося в тій точці, в якій ми зараз знаходимося. М. Але, е, ну, і ще одне таке для мене дуже цікаве питання, е, чесно, тому що я е, раніше говорила своїм знайомим, який говорив, що е, скоро генетично змінити колір очей м- буде лег-, так само легко, як зм-, зараз змінити колір нігтів. Тобто там ще, е, <laughs> за, е, торкає, ви ще торкаєтесь цієї теми. Теми генетики і теми, е, змін в генетиці. Е, тобто питання було про генетику. Ви думаєте, що ми, м, незабаром до, Дійдемо до цієї точки, коли можна буде змінювати якісь свої схильності в генетиці?
Багато яких фантастів е, проєктують, ну, навіть минулого століття проєктували, що от в наш час там ми будемо вже е, літати на інші, колонізуємо там Марс чи ще щось.
Безумовно.
Мені здається, що е, не так все швидко йтиме. Тобто, е, тому я, тому я особисто, наприклад, пишу, що буде там через двадцять-тридцять років, але е, воно вдосконалиться, апгрейдиться. Тобто я не вірю прям, там, що я застану там е, переселення з, з нашої планети чи ще щось, от якісь такі фантастичні, хоч, хоча я і е, пишу фантастичні твори, я не вірю прям в такі прям перевтілення. Хоча, ну от все можливо.
Ну, насправді, насправді ми в кінці дев'яностих не вірили в мобільні телефони, <laughs> напевно, і відеозв'язок. Він був тільки фанатич-, він, він був тільки в фантастичних фільмах. Але зараз це наша реальність. І ще одне е, питання, от те, що я читала, і те, що мені так м, мене вразило, це ваше ставлення до, до матріархату. Е, тобто ви проєктуєте в себе в романах світ, світ, який стане, ну, іншим, кращим в е, рамках матріархату, так?
Світ. Взагалі, от дуже цікава ідея, взагалі дуже цікава історія, от як з'явилася сама Ліга Феміна. Це був, от я написав Тайммен і дуже довго шукав, от чим, що буде далі. Написав там продовження Таймена, але от воно було невдало, тому що я дав одній людині почитати. І от мені одного дня приснився сон, там одна з ключових сцен Ліги Феміні, де мати головної героїні, там над нею роблять експерименти, і вона от молить Бога, тобто це практично сон, який мені приснився, і вона молить Бога от забрати його. І якесь ем, вище натхнення мені прийшло написати все-таки про це твір, тому що багато і багато хто після Таймена говорив, от, а от ти змінив там українську історію локально, а що от буде в Всесвіті? Можливо, от, е, сама Ліга Феміна — це типу про Всесвіт, про сам світ, е, як би він змінився, як би я його хотів змінити в цьому плані. Мені здається, матріархат, але знову ж таки надто фантастично я це все змалював, тому що, от, мені здається, прям так помилки не врахують в людстві. Але мені здається, по крайній мірі, От жінка дає життя в цей світ, і от вона буде більше цінити, ем, більше цінити людське життя, аніж от коли е, буде чоловік там на тій чи іншій посаді. От, як мінімум в цьому плані вже буде е, краще матріархальний світ, тому що от і з самого зародження він був матріархальний, можливо, потрібно е, повернутися до витоків. Тому от е, моя думка була щодо цього, щоб повернутися до е, матріархату. Щодо прототипів, що ви писали, е, не знаю, прототипів я таких нема. Можливо, деякі риси обличчя е, беру з реального життя своїх друзів. От, наприклад, в мене є е, подруга, це скоріше про нову книгу. Е, є подруга е, Вікторія Ділай. От я її переробив, там поміняв букву Діларія Вікто, але от, ну, чисто характеристики обличчя є, але от це зовсім інша людина в моєму творі, там в майбутньому в «Прихована блискавка», яка, до речі, я сподіваюся, в цьому році вийде. По крайній мірі, я над цим вже працюю. От залишилося прибрати так, деякі правки внести. От, я сподіваюся, от, можливо, навіть до осені вже його видам.
Ага. Е, тобто, якщо мене зараз чутно, то я би ще хотіла поставити питання, чутно. <laughs> Е, ще би хотіла вас е, запитати, е, тобто, ви, е, а от на створення е, Таймену, така от абсолютно оригінальна е, книга про подорож часі, про генетичні зміни, про е, боротьбу за світ, ну, але тим не менше. Е, що надихнуло на створення цієї книги?
Ну, це більш всього всі там дивуються, чому от там так вийшло, що ем, там тридцять років я написав першу книгу, і от вона з, е, на простій мові, як говорять, залетіла так швидко, так швидко. Е, це скоріше, напевно, досвід за всі тридцять років. От, і от моє покоління там пережило революцію гідності, революцію е, помаранчеву, от ковіди, все оце, і все це накопилося. І е, щодо Революції Гідності ще уточнити хотів. От коли була Революція Гідності, всі там по-різному були, я там вже працював тоді. От одні там піднеслись, одні були на Майдані, за, піднеслись ем, на оцій національній хвилі, потім Почали воювати зараз на фронті. Одні там повірили сепаратистам, інші були осторонь. От я був в третьому таборі, але от коли ми, мені так пощастило, можна так сказати, я потрапив в місто Харків на військову службу, от в нас був командир, от в нього там навіть прізвище трохи російське. І він нам сказав от таку річ: так, ми там дружимо, ми там сім'ями дружимо, там були на військових навчаннях, все, але от після того, як е, вони анексували частину нашої території, я от не хочу з ними спілкуватися. І, мабуть, тоді щось почало мінятися. І плюс, плюс, напевно, знаєте, е, перебування якраз рік, півтора року без цієї російської пропаганди, без музики, яка лунала навколо. І от навіть я приїхав, там почав рос... Мені було цікавіше там слухати того самого Калуша спочатку, чи Кадная, які тільки з'являлись з групи, чи Пивоварова. І от, напевно, все так скупилось, і от син, який народився, знову ж таки, повторюю, було дев'ять місяців, от я б задумався, от яким його буде майбутнє, і от я хочу щось також зробити, і розкрив... якісь були вже матеріали робились про українську історію, що от вона була заангажована російською пропагандою. І я хотів, от, наприклад, щоб мого сина не було таке дитинство, як в мене, коли е, я, я яскраво пам'ятаю початок двохтисячних, напевно, і було якесь свято сімейне, там, чи весілля в когось, чи що. І от з усіх українських пісень, чомусь мені так запам'яталось, була лише е, м, касета «Українські народні пісні» із епох така ще е, червона, здається, обкладинка, і написано «Українські народні пісні» із двох сторін, і все одну. Ну, звичайно, там були і Океан Ельзи, але їх дуже мало. В основному було там оці всі е, російські, їх було аж занадто багато. І от я, наприклад, не хочу для, для свого сина такого. І мене радує, коли він там, йому ще було два чи три рочки, він співав «Червону калину», все, все інше, і це йому до душі.
Так, для, для створення україн-, україномовної української книги це дуже важливо, і важливо не т-, ем, саме такі, м, фантастичні книги, тому що, правда, таких сюжетів мало. Таких, е, сюжетів дуже небагато, і вони тому, е, тому на них є попит. Е, ну і давайте ще наостанок, може, поговоримо про ваші, е, вірші. М, тобто у вас ще вийшла збірка віршів. М, я вас вітаю з, е, з цієї нагоди.
Так.
Так, і, е, ну, м, е, я б там, е, також, що мене здивувало, що там також є, м, в такій прозовій частині відсилка до матріархату. Тобто <laughs> е, в своїй збірці, м, е, двадцять чотири двадцять два ви також торкаєтеся цієї теми. М, і я хотіла би спитати, м, е, напевно, А є у вас в цій збірці улюблений вірш, який би ви хотіли прочитати?
З віршів, мені здається, напевно, найяскравішим, е, найчуттєвішим в моєму житті був, е, напевно, вірш «Ти» е, про воїнів З С У, тому що от вони наше все, вони рятують, е, вони рятують наше сьогодення, і навіть наша зустріч з вами не відбулася, якби от, е, вони не стали на оборону.
Безумовно.
І цей вірш от з'явився, коли от декілька моїх знайомих, з якими я добре спілкувався, на жаль, от, е, приїхали вже додому на щиті, і, напевно, це внутрішні якісь переживання були, і от з'явився такий вірш. Але я частково його пам'ятаю, тому от прочитаю е, рядки, які, які пам'ятаю. Е, ти воїна сильний, незламний, ти захисник правди в пітьмі, ти нащадок героїв, що завжди ворога гнали з своєї землі. Ти переможець і ти визволитель, ти приклад і гордість нових поколінь, ти супергерой, неуявний, реальний, свободолюбивий, цього не забрать. Та ще пам'ятаю те, що, напевно, найактуальніше на сьогоднішній день, тому що ми, знаєте, в мене недавно вийшов допис, вірш, <clears throat> який от мене збентежило, що я задумався над собою, коли от там привезли чергового, на жаль, чергового захисника нашого на щиті, і от люди, е, люди навіть, ну, там не зупинилися не послухати там про його життєпис, наприклад, не, про, ну, не віддати йому шани, не проститися. Я от також задумався, от я як інші спішу, але, можливо, на цьому потрібно акцентувати увагу, і коли в дев'ять годин нас, по крайній мірі, також люди спішать кудись, а це ж всього одна хвилина.
Так.
Тобто ми маємо акцентувати на цьому увагу і не забувати, не забувати тих, хто нас боронить і боронив.
Ну, на жаль, так. На жаль, в дев'ятій годині, це я сама зауважувала, що люди чи забувають, чи там розставляють по-іншому пріоритети і не хочуть зупинятися просто. Ну, але, як на мене, як з моєї точки зору, це просто неповага. І тому що те, що я завжди на цьому наголошую, те, що навіть ти зранку можеш встати і випити свою ранкову каву, тільки завдяки тому, що хтось там на Сході нас захищає. На жаль, це наші реалії, і нам на, на цьому потрібно акцентувати. Ну і мені нагадували, я вам на початку, я вас вітала з днем народження, <laughs> але Напевно, не було доброго з'єднання.
Дякую.
І зараз я вас хочу привітати з днем народження. Тут таке вітання зі Львова. Сподіваємося, що, може, наступна зустріч пройде вже не онлайн, а офлайн. Тому що, попри все, попри війну, попри наші реалії, живе спілкування – це понад усе. І ще наостанок я хотіла би вас запитати про ваші вірші, чи е, є якась, може, інша тематика е, в цій збірці? Тому що...
Є якась життєва тематика, є якісь, знову ж таки, перегукування з Тайменом, коли от, ем, знаєте, для мене цінно, коли за кордоном є, е, пам'ятають люди там декілька поколінь наперед, попередніх своїх. І це шанують там ще середніх віків, там якісь лорди, графи. Навіть яскравий приклад, я там складав в школі генеалогічне дерево, і от е, мені запам'яталось, а там я перепитав своїх бабусів, дідусів, а хто їхні батьки були, та там в колгоспі чи ще щось. От, ну, я практично про них не знаю. В мене була навіть така е, фантастична трохи думка, що колись там технології, знову ж таки, за технології створять технології, де ми, е, наприклад, зможемо або спілкуватися, або підглядати от, за своїми предками, просто от їх побачити вживу, поспілкуватися з ними, от про їхні, як вони жили, що вони думали. І от мені здається, вони були цікавими людьми.
Безумовно, безумовно, ви підняли дуже цікаву тему, тому що, на жаль, так, на жаль, наші бабусі, дідусі навіть не, не можуть нам розповісти про своїх бабусі, дідусів. Часто ми навіть не знаємо їхніх імен, на жаль. Мені дуже сподобалося на нашому форумі військових письменників, сказав Павло Дерев'янко, що ми говоримо, що ми воюємо з Росією з чотирнадцятого року. Ні, ми воюємо з Росією всю нашу історію. Тобто всю історію існування нашої країни ми воюємо з цією державою. Було затишшя, було перемир'я, але ми воюємо всю нашу історію, ми маємо це знати. Але тим не менше, дякую вам за спілкування і дякую вам за твори.
Дякую вам.
Побачення.